Я вибачаюсь, як я це повинна повісити так, щоб воно було до рта, типу, повернуте, але при цьому на одяг. Я не знаю, як це роблять люди. Ну да, він стерчить. А що поробиш? Таке життя. Я не знаю чому, але це найскладніша частина відео, коли треба просто привітатися. Привіт! Мене звати Джо, і ви на моєму каналі, сподіваюсь, вперше, і сподіваюся, що не вперше, і що будете е, після цього відео ще багато-багато разів. Сьогодні у нас за планом, скоріше за все, ви вже знаєте. Я вже зробила макіяж е, продуктами бренда, який я вам сьогодні показуватиму. Я буду показувати всі етапи макіяжу вже в процесі розповіді про бренд. О, ви підросли. Так, сьогодні у нас на огляді бренд BLESS BEAUTY. Це Польща. Чому в наші дні так складно знайти інформацію про бренд, я не розумію. Можливо, я так шукаю. Можливо, мені варто було це зробити до. Але я знайшла на одному сайті з українською косметикою, звичайно ж, що BLESS BEAUTY – це бренд польської косметики.
Він дотримується основних правил створення ефектного макіяжу та надає для цього стильні декоративні засоби, аксесуари тощо.
Змістовно. Все, що ми знаємо, що це польський бренд, в них є Інстаграм. Там написано, що вони cruelty free. Знаєте, що дивно? Дивно, що бренд польський, але посилання в офіціальному інстаграмі на makeup крапка U A. Тобто це <laughs> знову український бренд, який видає себе за польський. Дивно. І так, cruelty free, vegan friendly, shop now на сайті Makeup. Довелося замовляти з мейкапу, тому що вони представлені тільки там або в Єві, що теж таке собі. Інстаграм в них дуже гарний. Вони репостять мейкапи підписниць, підписників. І, власне, що ми маємо сьогодні? Я сьогодні почала свій макіяж з консилеру. Власне, це буде перший продукт, про який я розповім. Я десь тут, напевно, буду вставляти е, скрін з мейкап. Консилер Cover Master Full Coverage Concealer twenty Hours Wear Oil Free. Він досить приємний на шкірі. Я його наносила під очі, на лоб і всюди, де тільки <laughs> можна його нанести. Я не назву його супер щільним і не назву його супер легким. Наступне брови. Чи брови були до? Неважливо. В мене тут два продукти для брів. Три. Перше, що я наносила, це олівець. В мене колір Taupe. Користуюсь постійно. Кожен раз. Я малюю Межі брів цим олівчиком. Потім, потім заповнюю вже іншим продуктом, теж від Bless Beauty, до речі, і на нього багато дуже позитивних відгуків. Це такий Microblade Effect Your Eyebrow. Така штучка. Я не знаю, чи є аналоги в інших брендів, але це вперше, коли я це побачила. Як ви розумієте, це супер зручна штука, щоб малювати початок брів і, в принципі, проходитись по е, волосках, заповнювати можна, власне, боком. Отак. Отак, як хочете. Коротше, мені дуже подобається, один з моїх найулюбленіших. Третій продукт для брів – це гельчик. Фіксує нормально, нормально, але я знаю, що дуже багато людей з дуже густими бровами, їм не допомагають такі гелі. Але на мої брови достатньо, ну, середні. Середні, не дуже товсті, підходить круто. На більш товсті брові, брови я, мабуть, би порадила мило. Мило для брів. До речі, в цього бренда, мені здається, теж є мило для брів, тож можете пошукати. Ніяких нарікань, знову ж таки, ну, бачите, що він в мене мутненький, тобто я їм користуюсь. Наче наступним я використала лайнер So Black Line Hard Brush. А, тобто тут тверда, твердий пензлик, я якби ніколи не звертаю уваги, що там пишуть, я просто така, о, гарно беру. І, як ви можете зрозуміти, часто це грає зі мною злий жарт, тому що іноді я купляю кондиціонер замість шампуню. Не треба овацій. Що я можу сказати про цей продукт? Дійсно hard line, <laughs> дійсно тверда щіточка. Достатньо тонкий кінчик, але я б не сказала, що прям супер тонкий. Стандартна підводка. А waterproof вона, до речі, плюс цієї підводки, вона швидко фіксується. Тобто, коли я малювала стрілки, я переходила до другого ока, і я розумію, що в мене вже сохне. Що значить, що він доволі швидко... Хто він? Вона <laughs> доволі швидко фіксується. Підводка дійсно матова, і мені це подобається, тому що для мене це грає роль. Наступна інша підводка, кольорова і блискуча. Називається вона Eyeliner Magical Image, також waterproof. Вона у мене в кутках. От так вона виглядає. Угу. Нанеслася вона нормально, доволі тонкий кінчик в неї. Продукт для креативних макіяжів. Супер. Я, можливо, можливо, скоріш за все, ввечері зніму вам те, що залишилося від підводок. Наступний продукт – це блискітки Glitter Face Body Gel. Отакий в мене відтінок. Фіксується, тому що в мене була проблема з глітером деяким, до якого бренду, який я теж тестую, що він не фіксувався. І це Не дуже. Супер виглядає, але, в принципі, будьте обережні з тим, щоб наносити поверх тону. Краще, напевно, не розмазувати, а просто так тік-тік-тік-тік прибити, впрацювати. Наступним я нанесла тон.
Matte Finish Liquid Foundation Oil Control Full Coverage Mineral Enriched.
Щодо Oil Control я не впевнена, тому що, як бачите, в мене трошки там, ну, oil вже вийшов з-під контролю. Цей тон хороший, особливо за свої гроші. Він трошки більш щільний, ніж бі бі крем. Десь приблизно в них однакове покриття. Ну, я не знаю, в кого який бі бі крем, але ну, по стандарту в мене десь однаково. Він не супер-супер вологий, але й не фіксується, як, наприклад, там Estee Lauder або щось схоже. Мені подобається. На повсякденну носку, на зиму нормально. Цілком безпечний тон. Ну, в принципі, тут всі продукти можна назвати безпечними, типу. І це круто. Мені дуже комфортно використовувати BLESS BEAUTY. До речі, щодо тону, в мене є б'юті-блендер, який я ще не розпакувала. І я вже майже закінчила макіяж, і я дивлюся на нього і така... Зараз я його намочу і покажу вам, наскільки він збільшився. Ну, збільшився, збільшився, став набагато м'якший. Як щодо того, як він, скільки продукту він вбирає, не скажу, на жаль.
You just got pranked.
Сьогодні нанесла б'юті-блендером саме тон, повністю без пензлика, і продукт він забирає, як будь-який б'юті-блендер, але віддає теж норм. Просто це не моя історія вже, тому що я реально відвикла від того, щоб наносити тон чисто б'юті-блендером.
В мене ще є такий глітер, я сьогодні його вперше використала.
Diamond Shine Liquid Glitter Topper.
От такий він симпатичний, дуже багато чого <laughs> нагадує, правда? Я нанесла от сюди. От я люблю так робити. Теж фіксується, теж блищить. Нема нарікань, знову ж таки. Наступне, що я використала, це вії. Я вам покажу, як вони виглядали з самого початку, як нормальні вії. В мене тут павука не бачите, тому що я їх вже використовувала на кавер. Вони м'якенькі, вони суперзручні. От. Я їх наліпила, от бачите? І... От вони. Отут, в куточечках. Доволі натурально виглядають, не перебор. Знову ж таки, безпечно. А що тут російською написано, я не зрозуміла. Так, так, так. Боже, BLESS BEAUTY, тільки ви не обісріться, будь ласка. І останній, останній продукт. Помада.
Matte Liquid Pure Stable Cream Lip Gloss.
А чого пом...
Я думала, я помаду купила. Глос. Блін, я б не сказала, що це глос. Справа в тому, що на мейкапі, як завжди, жахливо передані відтінки. Я замовляла більш такий пильний рожевий, але мені прийшла майже фуксія. І тому е, я в цьому макіяжі використала на, на основу, так би мовити, Gemini від Jeffree Star помаду. І от сюди я нанесла оцю помаду, тому що вона яскравіша. Вона фіксується, вона дійсно матова. Якщо ви забагато нанесете, вона буде більш кремова. Тобто вона застигатиме довше, ну, якби логічно. От, якщо тонким шаром, то все окей. Нормальна помада. Єдине, що мені не подобається цей відтінок, я з ним не згодна. Це єдиний продукт, напевно, який залишив мене не дуже задоволеною. Всі інші супер. Ну, BLESS BEAUTY для мене максимально зараз бренд, до якого нема питань. Ціна, якість, не знаю, стійкість, все супер. Мені все супер подобається. Я братиму ще в них продукти. Обов'язково, якщо вони не, в них нема скелетів в шафі, як там в Сінарта, в Паріси і вже в мільйона брендів, які встигли обісратись. Я впевнена, що в них всі, всі продукти кльові. Не можу відповіда- відповідати за я тут щось подумала, що забагато відповідальності на себе беру. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, дзвіночок, будь ласочка. Мій Instagram, please, підписуйтесь теж. Також там є банка для донатів. Дуже дякую вам за перегляд. Будь ласочка, донатим З С У. Бережіть себе, любіть себе, не відкладайте своє життя. Люблю. Побачимось в наступному відео. Напишіть, що б ви хотіли побачити від мене. Може, якийсь розмовний відос. І па-па!
Ось що відбулося з макіяжем через пару годин. Власне, нічого. Не звертайте уваги на мої повіки, там були вії.